Власний автомобіль – ось що багато хто з нас забажав би під ялинку. От тільки брати новий чи беушний. Мій колега Євген Шманенко і сам купив, і мені порадив брати вживане авто. Воно і дешевше, і не шкода. Сьогодні побачимо, як відбувається подорож на дуже дешевому старому автомобілі.
Ми вирішили зробити дещо дуже незвичайне. Сьогодні таке можуть зробити далеко не всі. Точніше, зробити таке можуть не тільки лише всі. Мало хто може це зробити, але ми зробимо. Чи можна відправитися у далеку подорож на старому автомобілі? У нас якраз є такий транспорт. За автомобільним віком це вже зомбі. Йому 32 роки. І на ньому ми подолаємо більше 1500 кілометрів. Ну, якщо нам дуже пощастить. Аби подорож була більш-менш спокійною, треба спочатку провести ритуальні танці навколо авто. Звісно, і нова машина потребує догляду, але прадавня має зазнати не просто догляду, а й часткової реанімації. Перевіряємо усі рідини, що тільки можна перевірити. Якщо є потреба, доливаємо до нормального рівня. До речі, резервну кількість робочих сумішей треба також узяти з собою в дорогу. Ретельно перевіряємо всі патрубки та герметичні з'єднання. Ми не повинні знайти тріщини чи іншого целюліту. Усе має бути закріплено та з'єднано надійно. Зауважте, у моторному відсіку має бути сухо. Не зайвим буде перевірити усі наявні електричні контакти, у разі потреби підтягнути, почистити або замінити підозрілі елементи, перевірити свічки запалювання. Якщо вони давно на вас працюють, краще перед подорожжю замінити на нові. Ходову частину краще за все перевіряти на СТО. Але і самому можна зробити таке. Хапаємося за колесо і намагаємося його відірвати. Якщо вам це не вдалося і воно навіть не хитнулося, можна переходити до іншого. Тепер погойдайте машину. Якщо вона перестає качатися одразу, це дуже добре. Це ознака справних амортизаторів. Коли ж секунду гойдається, це означає, що підвіска несправна. З таким недоліком машина може перекинутися у найближчому повороті. Відтак про далеку подорож краще не думати. Похилитайте машину з боку у бік, з-під неї не повинні лунати ніякі сторонні звуки. Покрутіть кермо. І колеса мають одразу відповідати. Якщо виникають якісь паузи, вам дорога на ремонт аж ніяк не в далекі краї.
Обов'язково завітайте на шиномонтаж і перевірте тиск повітря у шинах та балансування коліс, адже саме від останнього залежить якість контакту шин з поверхнею дороги на високій швидкості. Також переконайтеся в тому, що залишкового малюнку протектора достатньо для безпечного пересування дорогами. На все про все піде до 100 гривень. Втім, без цього безпека вашої подорожі буде під сумнівом. І все ж таки, перед тим, як їхати за обрій, зробіть пробний тест-драйв по трасі на дистанцію хоча б 50 кілометрів. Це покаже, як автодідусь вестиме себе на високих швидкостях. У межах населених пунктів деякі агрегати не розкривають своїх можливостей, тож багато чого можна не помітити, перебуваючи у міській тисняві. А от тривала їзда на швидкості може багато про що свідчити. Любі друзі, а ще возіть із собою запасний пасок на генератор, бо якщо він порветься, а це може статися, то їхати ви вже нікуди не зможете. Ми все перевірили, все, що треба, замінили та полагодили. Пів багажнику запчастин не будуть зайвими. Проте я відчуваю, що сюрпризи будуть. Їх просто не може не бути, бо старе авто – це табакерка із чортом. Але ж ми кидаємо виклик рокам. Отже, машина часу виходить на трасу. Під час подорожі треба відпочивати хоча б кожні 2 години. На старому авто це треба робити частіше. Набагато частіше. Бо ж ніяких клімат-контролів, підігрівів сидінь і гідропідсилювачів у нас немає. І поводиться машина на дорозі не так упевнено, як сучасні автомобілі, через те, що підвіска проста і недосконала. Тож навантаження на водія більші, і він втомлюється швидше. Але відпочивати можна з користю. До вашої уваги зарядка техогляд. Присідання. Чи нічого не витікає з-під машини? Нічого не ляпає? Не відвалилося? Прекрасно! Нахиляємося вперед. Усе нормально? Бампер на місці? Вихлопна на місці? На місці. На черзі віджимання від капота. 99, 100. Ну ось майже і все. Тепер лишилося постукати по колесах. Ну так, на вдачу. Зарядку завершено. Переходимо до водійських процедур.
На будь-якій дорозі у місті чи за містом ви як контролюєте свій шлях? Дивитесь уперед, по дзеркалах і нарешті на панель приладів слідкуєте за швидкістю. Так от, на старій машині треба уважно дивитися на панель приладів не тільки на швидкість, а ще й на температуру двигуна. І обов'язково слідкуйте за рівнем пального. Старі авто їдять багато. Тож, щоб не довелося бігти із каністрою на найближчу автозаправну станцію. Відпочивати під час подорожі можна не тільки перевіряючи технічний стан автомобіля, а й просто милуючись краєвидами. Отже, побачили такий чудовий сосновий бір. Зробіть паузу, зупиніться, побродіть, пошукайте, наприклад, гриби. О, дивіться. Ось і вони. Грибочки. А можна навіть знайти і м'ясо. По дорозі з нами сталася неприємна подія. У вітрове скло потрапив камінь, зробилася тріщина. Ну що ж, буває. Головно, що ми возимо з собою скотч і одразу заліпили, аби бруд не потрапляв у скол. Потім ми його відремонтуємо. Ну і розчаровуватися не варто, бо нічого вічного не існує. Ні вітрового скла, ні старого мосту, як оцей, який перетворився на мальовничий пам'ятник архітектури. Але ж на зміну старому мосту збудовано новий. Тож вітрове скло можна або замінити, або відремонтувати. Що ж це за подорож без селфі? Наше селфі обіднє. Наїдатися в дорогу, набивати шлунок не треба, бо буде хотітися спати, вже не та реакція, не варто цього робити, а от перекусити можна. Бутерброди, кава. Подорож на старенькому авто – це не дешеве задоволення. І отже, якщо ви берете їжу із собою з дому, то можете значно заощадити на кошторисі вояжу. Тим більше, що хто знає, на що вам знадобляться реальні живі гроші по дорозі. Ми були готові до несподіванок, а те, що вони будуть, знали майже напевно, от тільки гадки не мали, коли саме. Несподіванки завітали до нас уночі.
Раптово зникло світло, фари просто потухли. Пошуки причин поломки зайняли певний час та вибили нас з графіку, але врешті-решт несправність було усунено, і подорож продовжилася. Отже, раджу планувати поїздку таким чином, щоб діставатися до пункту призначення, доки сонце ще не сіло. Отже, висновки такі: старе авто згодиться для далекої подорожі, якщо немає ніяких інших варіантів. Ретельний техогляд і сервісні процедури перед мандрівкою просто необхідні. Це запорука вашої безпеки. Необхідно взяти мінімальний запас робочих рідин і запчастин, що найімовірніше можуть вийти з ладу. Будьте готовими до того, що така подорож стане серйозним випробуванням як для машини, так і для вас. Їдьте помірно, якщо хочете, щоб машина доїхала до місця призначення цілою, а не частинами. Не виймайте з неї душу. Пам'ятайте, що б не сталося по дорозі, не переймайтеся. Це усього лише залізо, і усе можна полагодити. Після повернення додому завітайте на СТО та зробіть діагностику, щоб переконатися, що всі механізми витримали поїздку. І нарешті плануйте нову мандрівку, бо враження від подорожі на старому авто не можна порівняти ні з чим.